Так, дивіться, показую вам, як зробити якісь зміни, якщо ви кажете, що у вас взагалі сил нема. Ви прокинулись. Як часом роблю я? От ви сповзаєте з ліжка, сил у вас немає зовсім. Дивіться, що треба зробити. Просто перекатитись, стати в позу кошечки. Стати, потім постраждати, як тяжко взагалі це життя і як воно вас достало. Правильно? Потім зробити раз, потягнулися. Молодці. Два, потягнулися. Молодці. Ви вже показали своєму мозку, що ви на щось здатні. Ще постояли, постраждали. І потім в мене є такий лайфхак. З-під ліжка достаєте гантелю. В Аврорі можете купити, у нас піска. Все. Ви вже маєте гантелю в руках, ви вже молодці. Що далі можна зробити? Можна раз, два. Можете вважати вже себе героєм. Все, сіли. Зробили раз, два, раз, два. Дивіться, скільки йде відео? Може, там 2 хвилини. Все, можете більше не робити. Потім в мене ще з-під ліжка є ще одна штука. До речі, теж в Аврорі купила. Діти граються, і я теж. Все, дивіться. І раз. Зробили. Два. Зробили. Будь ласка, хочете ще там. Коротше, любі вообще вправи, поробили, поробили. Зробили. Молодці. Сховали собі це під ліжко і маєте зразу інвентар. Це якщо ви мені будете розказувати, що в мене нема сил взагалі на будь-які фізичні вправи. Ось вам фізичні вправи. Якщо ви хоча б це будете робити, я не претендую на звання якогось там суперспортсмена чи тренера по фітнесу, за серйозними вправами вам туди. Я вам кажу як професійний психолог, яка розуміє і знає, як люди виходять із депресії, як людям вообще хоч щось запустити, як працює наш мозок, і як сказати собі, що хоч чуть-чуть, но я на щось здатен, коли мені здається, я взагалі нічого не можу зробити, і мене там все тіло болить. Все, от ви стали, все, ножку потягнули, не хочете, вон, потягнулися і ви ще тут доспали. Головне, не засніть, розумієте? Тому саме елементарне, саме базове людина може зробити. Я вам показала. Просто перекотіться з ліжка. Хочете, ще на спині полежіть. До речі, в мене ще одна є теж штука. Давай, во, та штучка така. Все, отако полежіть, покатайте себе. Відновіть, елементарно, нам треба відновити зв'язок з тілом і чуть-чуть, чуть-чуть запустити фізику тіла, чуть-чуть прогнати кров. І за таке корисне практичне відео ставте сердечко і залишайте коментар про те, що ви точно зробите хоча б так, хоча б сповзіть з ліжка. Все.